Останніх 3 роки ще більше підкреслили, наскільки роль мистецтва і культури є надважливою. Вона є важливою, тому що вона дає змогу подивитися на речі під іншим кутом. З іншого боку, сьогодні культура і мистецтво відіграють дуже велику роль арт-терапії. Сьогодні ми маємо дуже багато прикладів, коли наші герої, які зазнали травм війни, наші українці з інших міст, яким чином сильно культура впливає. І я можу сказати, що сьогодні ми завтра і післязавтра будемо говорити дуже багато про підходи, які вже сьогодні працюють, як їх масштабувати. Але скажу ще більше, тобто ми зовсім скоро, з нами є сьогодні так само наш хороший товариш, міський голова Фрайбурга. Ми працюємо над одним дуже великим, значним проектом, який дасть змогу створити дуже важливий прецедент, власне, який пов'язаний з реабілітацією, який пов'язаний з культурою.
Part of the healing power of the arts is being able to look at the world and situations from different points of view, to be able to walk outside of it and begin to process and incorporate it and find meaning and a sense of belonging. When we are facing difficult times, when we have experienced traumatic events, there is a natural separation from the world. We become disconnected. The arts bring us back together. They reconnect us to ourselves, to each other, and to the world around us.
В рамках нашої події вже відбулася школа травмоінформованого мистецтва, де люди вчилися взаємодіяти з травмою і отримували надзвичайно цінні знання, інформацію само через воркшопи з нашими експертами, які приїхали із-за кордону, і в тому числі з України. Друга частина – це є конгрес, власне, мистецьких ініціатив, де ми з вами будемо говорити 3 дні. І метою конгресу мають бути наші з вами напрацювання всіх тих, мапування всіх тих ініціатив культурних, які вже зараз є.